Враховуючи те, що в нас одна з основних підкачок, це саме ця 27-ма підкачка, де ми маємо відтинок дороги близько кілометра, який фактично був замінений трубопроводом діаметром 160 мм, гарантійний строк якого по сертифікату, по його властивостях мав би бути не менше 50 років. Ми тільки за останні 2 роки вже 6 разів фактично виконували тут ремонтні роботи. Для того, щоб провести ремонтні роботи на даному трубопроводі, враховуючи те, що він фактично запитує два великих житлових мікрорайони, це Височанка і Підгірки, лікарняна вся лінія на ньому, нам приходиться зупиняти 27-му підкачку. Це, в свою чергу, зупиняє водопостачання на більш як 30 вулицях нашого міста. Сам трубопровід, він не відповідає жодному ДСТУ, не витримує жодної критики, на нього відсутні документи, як у водотеплосервісу, оскільки ми вивчали це питання. Ми не маємо ні виконавчої документації, ні сертифікатів якості на даний трубопровід, і фактично за період його експлуатації, це трохи більше 15 років, він щорічно по декілька разів виходить з ладу, і фактично ми змушені нищити той же самий асфальт, який прокладений, нищити тротуарне вимощення, нищити брукування. Фактично наші працівники на цьому трубопроводі навчилися гарно ставити бруківку. Додатково хочу сказати, що от ми взяли зразки цього трубопроводу, ми передали його в сертифіковану лабораторію для того, щоб зрозуміти, що саме з ним таке і чому його фактично розриває по шву. Будь-які роботи, чи врізка нового споживача, чи приєднання, чи фактично ремонтні встановлення хомутів, на ньому є вкрай складними, оскільки він виконаний з матеріалів, які взагалі не допущені для роботи трубопроводу.
Згідно ДСТУ на водопровідні поліетиленові труби, для даної труби діаметром 160 мм мінімальна товщина стінки повинна бути як мінімум 9,5 мм. Як ви бачите по замірах, реальна товщина стінки труби біля 6 мм. Тобто вона взагалі не підпадає параметри ДСТУ. Ми показали трубу, яку ми використали далі, в подальшому на заміні водопроводу по вулиці Могильницької, і товщина її більше 10 мм, що відповідає ДСТУ на водопровідні труби.
Як було сказано головним інженером, враховуючи те, як коли ти використовуєш трубу належної якості, коли вона відповідає всім вимогам, ти можеш гарантувати, по-перше, як експлуатаційний термін, так і можеш гарантувати фактично роботу цієї труби.
Якщо, як ми бачимо, труба з заниженим розміром стінки на 40%, термін експлуатації її вже знизився як мінімум в 4 рази. Як мінімум в 4 рази. Тобто фактично труба, яка має працювати 50 років, працює не більше 10 років. Це при кращій ситуації. Ми мали наслідки, коли фактично цю трубу сплюскувало, тобто фактично створився вакуум в системі, що вкрай негативно впливало, бо ми не могли виявити порив, і нам приходилося фактично методом проведення розкопок визначати, де саме відбувалися ці місця. Окрім цього, при заміні труб ми встановлюємо зразу нові засувки, щоб локалізувати місце в подальшому, для того, щоб ми могли перекривати окремі вулиці, не перекривати мікрорайони. Але враховуючи те, що даний трубопровід, який є неналежної якості, прокладений на відтинку дороги, який ми не можемо перекривати, допоки ми його не замінимо, ситуація по вулиці Шептицького, по вулиці Ковжуна аж до вулиці Володимира Великого в будь-який час фактично може бути такою, що нам прийдеться участками проводити заміну даного трубопроводу.